У Луганську в черговий раз пошкодили писанкового лева, якого місту подарували жителі Львова. Про це повідомив у своєму блозі журналіст, який з цього приводу навіть із відкритим листом до мера Сергія Кравченка звернувся. Мовляв, Луганськ може прославитися як місто вандалів. Адже тільки за цей рік лев ставав інвалідом аж 4 рази. Може, все-таки варто подумати, як убезпечити його. Причому убезпечити не тільки від вандалів та примх погоди, а й від чиновницької байдужості, пропонує блогер. Серед пропозицій, наприклад, перемістити статую в більш контрольоване місце. Натомість в Луганській мерії запевнюють, це не вираження будь-якої неприязні до Львова або львів'ян. Мовляв, це банальне хуліганство, і рано чи пізно ті, хто здійснює ці акти вандалізму, будуть знайдені і покарані. Писанкових левів створили і розписали під час арт-фестивалю «Парад левів», який відбувся у Львові в 2009-му. На знак дружби львівська мерія подарувала скульптури кільком українським містам. Свого лева отримав і Луганськ, проте відтоді він неодноразово ставав жертвою вандалів.